Завітати до Миколая. Така можливість з'явилася у жителів та гостей Івано-Франківської області, адже до кінця місяця святий оселився в одній з лісових хатин, що у селі Крилос. Там побувала наша Ірина Некорович і готова розказати більше.
Ми в музеї етнографії. Тут відтворені мікросела чотирьох районів Прикарпаття. Загалом є 10 хатин. Та одна з них чарівна, бо у ній оселився Миколай.
Для тимчасового проживання і прийому маленьких гостей Миколай обрав автентичну гуцульську хатинку, яку перевезли сюди із селища Ворохта.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Можна до вас?
Звісно, сідайте.
Тут, з-поміж гуцульських килимів та образів, у теплому кріслі біля столу й облаштувався Миколай.
Щоб зустрітися з дітками, поспілкуватися з ними, попитати їх, чого вони бажають, чого вони хочуть, чи вони чемні. От сьогодні у нас була дитина Евелінка, намалювала малюнок. Ви бачите, будиночок, батьків, мене.
Діти мають змогу побачити чудотворця наживо. І, звісно ж, від Миколая ніхто не піде з порожніми руками.
У мене є чарівна скриня, в якій зберігаються подарунки для кожної дитини. Тут є всі-всі подарунки, і хто б до мене не прийшов, я завжди знайду для тієї дитинки, яка має бути.
У музеї етнографії, розповідає його завідувач Роман Коновалов, Миколая запрошують вже другий рік поспіль.
В минулому році ми теж проводили такий проект «Хатинка Миколая». Вона, правда, була трошки в часових рамках коротша, ніж в цьому році. А в цьому році ми почали проводити цей проект з 5 грудня, він буде тривати до 25 грудня.
Порівняно з минулим роком, відзначають організатори, у листах від малечі бажання змінилися, стали зовсім не дитячими.
Святий Миколаю, пише до тебе Алінка. Цілий рік я була чемна і дуже хочу попросити найголовніше – це перемоги для України, щоб був мир у всьому світі. А ще для наших воїнів суперсилу, щоб вони могли нас захистити.
Абсолютно кожна дитина, що пише чи приходить до нього, переконує Миколай, просить, аби закінчилася війна. Його відповідь для всіх одна.
Що зовсім скоро, що незабаром ми нарешті дочекаємося, коли ми переможемо, коли вже нарешті буде мир у всьому світі і все у нас буде добре.
Зустрітися зі святковим персонажем можна щодня з 10 до 16 години за попередньою реєстрацією.